У нас буде курсувати тролейбус, який от знаходиться позаду, на 21 числа з 4 години до 10 вечора. Музика буде переважно електронна. В принципі, він і весь буде з такою електронною музикою, будуть виступати діджеї.
Тролейбус буде їздити за маршрутом, який складається з 11 зупинок, які ми розташовували, намагаючись віддалити надалі від основних сцен, які загалом переважно розташовані на вулиці Кобилянській, Театральній, Філармонії. А тролейбус буде їздити з вулиці Південно-Кільцевої до депо, Комарова, перетинаючи Гравітон, Караван і так далі.
Наразі це єдиний тролейбус до Дня вуличної музики в Україні.
Тролейбус нам дали не найстаріший, тобто це не те, що потім стоятиме десь в тролейбусному депо і буде покриватися пилом. Ми сподіваємося, що він буде їздити за своїм маршрутом, як і раніше.
Ми вирішили зробити якісь такі приємні ілюстрації з персонажами, щоб людям було якось цікаво, тим самим показати, що сам фестиваль є яскравий, що він пробуджує людей до якоїсь активності, бо саме фестиваль вуличної музики, він збирає просто місцевих в різних містах, які і каже їм: давайте зробіть себе фестиваль, покажіть, що у вас є вуличні музиканти. І гарно, що на фестивалі можуть брати участь як і професійні музиканти, так і аматори. Тобто він зрівнює всіх і ставить на один рівень.
Ми зробили старт на День вуличної музики концепції музичного тролейбусу. Я думаю, що в подальшому такий тролейбус курсуватиме набагато частіше.
Возити сюди дуже добре з музикою, люди будуть дуже довольні, їм дуже буде подобатися. І це би зробити на всі тролейбуси, якщо це можливо.
У нас є ескізи одного художника з Чернівців, тому у нас в планах ще один тролейбус зробити, але трошечки пізніше.